На огляді зараз покажемо вам модель з бюджетного сегменту. Модель розрахована на вагу 150 кг. Ось така чудове крісло Vario Elite XL. Особливостями даного крісла є те, що воно має великі розміри, розраховано на людей з високого росту. Спинка в даній моделі йде 72 см, ширина самого крісла отак по ширині 58 і глибина теж 58, тобто крісло досить велике. Сам чохол виконаний основа повністю з флісової тканини, а по контуру йде тканина Oxford 600. Вона є водонепроникна, але ролі не грає, тому що всередині все-таки є фліс. Поролон використовуємо в даних моделях ми товщиною 3 см, під головою, щоб було м'якше і зручніше, 5 см. Далі підемо до каркасу. Дане крісло, воно виходить повністю функціональне за рахунок того, що можна регулювати кут нахилу спинки. Тобто ви відкриваєте фіксатори, і спинка регулюється на 180 градусів. Окремо до даної моделі можна придбати підставочку під ноги, і у вас буде повноцінне ліжко шезлонг. Якщо в зворотньому порядку ми закриваємо спинку, так ми переходимо до конструкції, як вона виглядає в складеному вигляді. Складаємо спинку, складаємо пару задніх ніг. Так, до речі, тут у нас є фіксатор. Він фіксує задню ніжку, щоб вона не склалася випадково. І складаємо пару передніх ніг. Ось так, друзі, виглядає модель на 150 кг, готова до транспортування або зберігання, коли ви її не використовуєте. Каркас у нас повністю йде металевий, покритий порошковою фарбою. Він є стійкий, він же не він, а фарба стійка до ультрафіолетового випромінювання і стійка до пошкоджень. Вага даного крісла для транспортування ось так, це 9,7 кг. Воно є доволі, ну, скажімо так, нелегке, але воно витримує навантаження 150 кг. Якщо хтось хоче придбати, в шапці профілю на каналі TikTok у нас є номер телефона, можете писати нам на Viber або також на сайт, переходити на сайт Novator Volyn.ua і теж можете замовити. Так що, друзі, запрошую до замовлення. Компанія Novator.